Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами буде невеличке відео. Мені подарували ось такий невеличкий набір догляду за обличчям від бренду Rituals в такому білому обрамленні. Дуже це так гарно виглядає. У мене вже на каналі є відеоогляд, також розпакування подібного набору. Там набір для тіла в такому фіолетовому відтінку, знову ж таки від бренду Rituals. Класні засоби, вони мені дуже сподобались, я ними ще користуюсь, звичайно, не всі довикористовувала, але дуже і дуже класні, дуже гарні в них аромати. Тому давайте ми з вами його сьогодні розпакуємо. Має він ось такий вигляд ще ззаду, ось тут показані продукти, які тут будуть. Так, давайте ми з вами його відкриємо. До речі, дуже гарні такі в них набори, їх можна купувати на свята, комусь на подарунок. Всередині він має ось такий вигляд, це так дуже гарно, естетично виглядає. Ну, і буде ось ці три продукти. Також дуже мені подобається це в білому кольорі. Давайте перший ось цей в такій баночці. Це у нас буде ензимна очищуюча пудра для обличчя. Тут їй п'ятнадцять грам, тобто такий, можна сказати, travel size, класна штука. Дуже мені подобається, що є такі мініатюрки. До ензимної пудри я до сих пір не дібралася, я про неї дуже багато чого чула, про її функції очищення обличчя дуже делікатні. Тепер я протестую нарешті цей вид сам очищення обличчя, дуже мені буде цікаво. До речі, напишіть, чи ви користуєтеся традиційними очищуючими засобами для обличчя, це там гелі, пінки і так далі. Чи ось користуєтесь ензимною пудрою. Мені буде дуже цікаво почитати, чим вони відрізняються, чим подобається вам те чи інше і так далі. Ну, ось така ензимна пудра. Давайте ми її відкриємо. Тут у неї ось таке звичайне упакування, і вже всередині вона є як порошочок. Такий в неї освіжаючий м'ятний аромат, приємний. Ну і всередині буде такий порошочок. Я думаю, вам його буде видно. Такий молочний навіть в нього відтінок. Я знаю, що потрібно її насипати, потім додати трішки водички, намилити, можна так сказати, розмилити в долонях і потім очищувати обличчя. Напишіть, до речі, як нею правильно користуватись, тому що, знову ж таки, я тільки слухала, читала, ну, ще не використовувала. Буде дуже цікаво її протестувати. Ось такий засіб перший. Давайте далі. Слідуючий у нас тюбик ось такий малесенький. Тут буде п'ятнадцять міліграм. Це у нас іде антивікова лінійка, і тут іде у нас зволожувальний крем, він антивіковий іде, тому що тут все на англійській мові, я так намагаюся те, що я розумію, перекласти. Сяйво повинен надавати, я так розумію. Такий невеличкий тюбичок, також мені це подобається, дуже це так Мініатюрно, естетично виглядає. Всередині він ось такий, звичайне в нього упакування. Давайте ми зробимо невеличкий сводч. Ну, аромату я практично не відчуваю. Ні, трішки є аромат, напевно, ось цієї рослини, я так розумію. Так, дуже приємний такий аромат в цього крему. Звичайно, ними я ще не користувалась, тому нічого вам сказати не можу. Ось такий він буде на руці. Приємна в нього консистенція, дуже легкий, невагомий, дуже легко наноситься. Такий він і не водянистий, і не супер кремовий-кремовий, дуже гарна в нього текстура, подобається мені. І ще в нас в упакуванні один є засіб, цей тюбичок. Цей іде уже, знову ж таки, в нього все те саме, що й попередньо, зволоження, сяйво, антивіковий і так далі, але він іде як нічний крем. Тобто ось це денний крем, а це нічний крем. Також є п'ятнадцять мілілітрів, і давайте ми з вами його протестуємо. Таке саме ж, звичайно, упакування. Тут крем нічний більш густіший, також він білого відтінку. Масивніша в нього формула, більш така насиченіша, ніж в денного крему. Денний крем такий легкий, невагомий, а нічна така вже потужна, скажімо так, формула, яка буде, напевно, вночі відновлювати шкіру, допомагати її зволожувати і так далі. Подобається мені їхня формула, їхній аромат, дуже це все гарно, естетично виглядає. Ну, ось такі два буде кремчика, денний і нічний, і ензимна така пудра, такий набірчик класний. Для проби вистачить повністю таких трьох засобів. Ну і дуже, звичайно, гарне буде упакування, якщо комусь, наприклад, його дарувати. Я дивилась на різних сайтах, у них дуже багато ось таких наборів даного бренду Rituals. Дуже вони класні, можна перепробувати разом з тим дуже багато різноманітних їхніх продуктів, бо вони в таких невеличких розмірах, це мені також дуже подобається. Класні штуки. Якщо я знайду даний набір, звичайно, я на нього залишу посилання. Якщо ні, то я на якийсь схожий їхній набір, звичайно, залишу вам посилання. Якщо ж ні, то, можливо, окремо знайду ось ці продукти і, знову ж таки, залишу посилання. Також під відео я завжди залишаю посилання на знижки і акції, які є на сайті Cosibella, тому можете нижче прогортати, натискайте на назву відео, і вам буде весь список посилань на всі засоби, які я показую в відео, на акції з Cosibella. Напишіть, до речі, чи ви користуєтеся засобами від Rituals, як вони вам, буде дуже цікаво почитати. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!